Вітаю шановних друзів на моєму каналі. Відео в світлий час доби. Сумська піраміда на центральному кладовищі. Попереднє відео було в мене вже сонце сіло. Зараз теж вечір, але трошки світліше. Це середина піраміди. Провалля куполу бачимо. Що там всередині? Заходити, відповідно, ми сюди не зможемо. Що знімаю, не бачу. Тому просто повожу камерою. Потім самому буде цікаво подивитися. Можливо, нова кладка, щоб вмурувати двері, а можливо, ще стара, і хтось собі шматочки цеглинок бере на пам'ять. Приблизно чотири-п'ять людських зростів буде, зрістів. Тут під ногами самі бачите, дещо важко проходити. Вибачаюсь перед тими, хто пішов від нас, що турбую, але запечатліти цю монументальну споруду хочеться, бо дуже вона цікава сама по собі, загадкова її історія. В попередньому відео я приблизно розповідав.
Ну, дуже цікаво. Цегла вже ламається, крошиться. Відповідно, треба щось робити. Таку споруду треба вивчати. І ми з вами розуміємо, що це можливо буде тільки після перемоги. На сьогоднішній день грошей і людей на це нема. Спробуємо пройти навколо. Заходьте на мій канал, буду намагатися щось цікаве знімати і ділитися з вами. Шановні друзі, здоров'я і перемоги всім!